Bloody fucking hell. Direct. Target destroyed.
Давайте визнаємо всі разом, що Call of Duty Modern Warfare 2019 року була останньою повноцінною частиною серії. Багато в чому це пов'язано з наступними проблемами, які виникли у Activision Blizzard в розробці. Наприклад, Cold War була цікавою в плані сюжету та ситуацій, проте сюжетна кампанія була надто коротка, а Vanguard багато в чому саме через проблеми студії розробки була змушена піти шляхом меншого опору і зробити військові історії на кшталт Battlefield 5. В результаті більшість фанатів дивилися у бік нової частини, сподіваючись на те, що повноцінний цикл розробки дозволить розробникам створити повноцінну сюжетну кампанію. Сюжетно ремейк MW2 розгортається через кілька років після першої частини. ОТГ-141 вже стала легендарною командою та працює по всьому світу, а основним її противником стане майор Алькатали Гасан, що забезпечить їх новою зброєю. Під час місії з захопленням, яка не закінчується успіхом, Гост і Соуп знаходять американську балістичну ракету. Ця знахідка дає початок історії, що охопить мексиканські картелі, боротьбу з американською ПВК, а також принесе нас практично по всьому світу. Ми побуваємо у Мексиці, Іспанії, Нідерландах, Америці, Ірані і навіть на мить повернемось до Урзикистану. В основному сюжет складається лише зі спроб нагнати інтриги і сірої моралі. Ми більшу частину полюємо на Гасана, щоб потім перейти на пошук інших ракет і боротьбу з ПВК. Ну а фоном проходить історія боротьби з наркокартелем, який допомагає Гасану в транспортуванні цих ракет. Після проходження гри неможливо сказати, що сюжет був дійсно цікавим, адже він став більш спокійним. Це більш схоже на філлер, який по-справжньому розкриється тільки наступного разу, якщо, звичайно, в черговий раз розробники не вирішать розвивати сюжет через Warzone. Геймплейно гра не зробила жодних кроків уперед у порівнянні з першою частиною, але про все по порядку. По-перше, розробники вирішили частково урізноманітити ваших противників. Крім звичайних стрільців, ви зустрінете броньованих солдатів, які розбавляють загальний темп гри за рахунок того, що вам необхідно стріляти їм у голову, якщо ви не хочете швидко померти. Другою зміною став сам темп гри. Більшість завдань тепер проходитиме у повільному темпі. Ви просуваєтесь по локаціям, тактично працюєте з командою і навіть розмовляєте з нею. Розробники безпосередньо взяли механіку з Titanfall 2 і адаптували її під свою гру. В деяких завданнях ви можете поговорити із товаришами по команді на абстрактні теми, а іноді вам навіть доведеться швидко вирішувати ту чи іну проблему, повідомляючи правильну інформацію начальству. Проте, якщо ж говорити про більшість інших місій, то варто відзначити те, що окрім уповільнення темпу, розробники також вирішили збільшити обсяг локацій і дати вам трохи свободи у прийнятті рішень.
Не враховуючи те, наскільки хорошою є сюжетна кампанія, гра також має і свої мінуси. Наприклад, я розумію бажання Infinity Ward створити тактичну пригоду для кожного, але давайте будемо відверті, за що саме ми пам'ятаємо більшу частину ігор серії: за вибухи, божевільний екшен, за ту саму клюкву як щодо країн, так і щодо реалістичності боїв. І коли у фіналі замість епічної битви ти отримуєш прохід по коридорах, одну локацію, де тебе вбивають звідусіль, і нехай епічний, але все ж таки один снайперський вистріл, ти відчуваєш легку підставу. Сюжетна кампанія MW2 робить найголовніше, а саме рухає серію у новому напрямку. Підхід Infinity Ward може сподобатись не всім, але багато кому сподобається тактичний підхід серії з вируванням безумства. Факт залишається фактом, MW2 – це дійсно нова повноцінна частина серії, яка не надто коротка і при цьому не настільки безглузда, незважаючи на те, що їй не вистачає того самого божевілля, що було у тій самій Cold War.